Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається A Midnight Train. Це щось м- типу опівнічного потягу. Ну, наче так. Написано, будь ласка, прочитайте перед тим, як грати. Е, щось там, щось. А, ця гра, коротше, не зберігальна. Це щось приблизно двадцять п'ять хвилин довжини, щоб пройти цю гру за один присіст. Тому якщо ти виходиш посередині, ти маєш починати заново спочатку. Ну, я думаю, мені не доведеться виходити на середині гри. Добре, зараз подивимось. Після того, як ти ігнорував їхні дзвінки декілька місяців, під кінець ти був дуже зайнятий, щоб просто це... О, капець воно тарахтить. Просто це загорнути. Ти нарешті вирішив відпочити, напевно, з твоєю сім'єю. І... А, і один раз там похавати на обід. Так тобі не пощастило, що всі ресторани були на іншому боку боці міста. Я пропустив. Ну, коротше, там було щось написано. Я сидів, думав, як це перекладається, щось там сказали, що навіть якби, навіть якщо говорити про те, що було б дуже, типу, класно зустрітись, то потім треба було б думати, як мені через все місто їхати додому. І, ага, і це... А, і як ти вже очікував, метро — це була найкраща штука в світі. Після того, як ти прокинувся, кондуктор пояснював проблему із траком, напевно, з коліщатками. Ага, щось там сталося, і через це потяг зупинився на станції і зупинив пасажирів, щоб вони чекали дупи якоїсь смертельної. два п'ятдесят вісім ей ем. ей ем це три ранку. Ого, третя ранку. Малувато, я вам скажу. Л, ліва кнопка миші, щоб щось робити. Що це? Я вийшов. Скажу я вам, що я майже ніфіга не бачу. Ну нехай! Чим менше бачу, тим менше боюсь. Логічно? Думаю, повністю. Дивний тут приціл. Лінія просто, звичайно... Яке, звичайно, зазвичай. Просто роблять якийсь, якийсь квадратик або коло. І все. А тут лінія, може це щось нам натякає. Вихід, виходь. О! Тю! Я маю... Що, що зробити? Коротше, мені треба роздивитись станцію, а потім можу йти. Я вийшов і знаєте, що подумав? Що це... Отак, стоп. В якому я був положенні? Отак. І типу, дивіться, оце тіло, коротше, здоровенне. Ну, типу, в платі якомусь. Оце... Ну, нічого зрозуміло. А це рука така довга, я аж пересрав, дивлюсь, там світиться щось. Думаю, все, до побачення. Ліва кнопка мишки, що, миші, що подивиться. Просто звичайний сміттєвий бак. Хм.
Дрезина. Резина. Дрезина на резині. Мені здається, там... Червоне. Так. Ліва кнопка миші, щоб роздивитись. А, о мій боже, це кров! Та ну! Що тут робить кров? Не знаю, напевно, хоче проїхатись на потязі. Леді і джентльмени, схоже, що дуже проблема, велика проблема із траками. Ми не можемо продовжити. Ми вам ми вибачаємось за доставлені незручності. Тому валіть додому. Go up. Yes, of course! Поїхали! Y. Y. О, Y спрацював. О, я супер змучений. Я б хотів випити старої доброї Кока-Коли, і вона б мені допомогла. Чи я бігати не можу? А, тому що я змучений. Ліва кнопка мишки, випий коли. Я хочу йти звідси. Е, що, що? Мені треба білет? Який білет? А, остання річ, яка мені треба, це білет. Ну, в принципі, логічно він думає. Чого ти так повільно йдеш? Не може бути такого, щоб ти настільки заморився, піднімаючись сходами. Ого! То прибиральниця? Що, що то було? Та ну, може, ен ел о? Хто зна? Не думаєш, це ен ел о? Коук. Y. Y. Фізіко... Коула. Що? Я загубився в світі? Розсипався? Мені здається, що мене тягнуть кудись. Прикиньте, я прокидаюсь, а в мене голова <laughs> в унітазі. Не хотілося би. Я в клітці! В підвалі. Що, що? М- Більше шістнадцяти зниклих е- випадків репортовано, записано. І кіднепінг – це дуже часта річ на станції двадцять два вулиця. Ага. Е, хто цей монстр має бути? Перестати роздивлятись. А він це, знаєте, прям спеціально навмисно поклав його сюди переді мною, щоб я міг його прочитати і зрозуміти, що мені дупа, що мені треба боятись. А що робити? Пукати і ходити? Хо-хо-хо-хо. Так він мене взагалі сюди засуне, якщо тут дверей нема. Чи може притиснуть? Мені просто боятись? Так, я зрозумів. Дуже погано. Все, гра закінчилась? <laughs> Хе-хе, бувайте. А, ось! ел ем бе. Локет. Так. П'ять кнопок.
Окей, не окей. Напевно, щось тут треба. А ну. шістнадцять, двадцять два і три. Тю, так це ж взагалі просто... Серйозно я вгадав? Так швидко, ану? Ні, не можу. Ану, шістнадцять, два, двадцять два. Ха! Легкотня! Тю! Ви б мені ще розмальовку б дали. Вирішувати. О, це зачинено. Хто там запищав? Не видно ніфіга. Опа. Що? Shift, щоб бігти. Я біжу? О, що ти за дебіл? Децик. Це знаєте, на кого схожий? Е, тікай! Е, шістнадцять, двадцять два, три. А, стоп! шістнадцять, двадцять два, три. Хе, все. Це оцей? Стоп! Не поняв, то був... Е, як його? Кон... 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 Кондитер? Як? Що він тут робить? Ой, який кон... Конди... кондуктор! <laughs> Кондитер. Стоп, я правильно? Кондитер, кондитер. Це знаєте, буває таке іноді, що... Ну, це ми вже знаємо. Буває таке, знаєте, іноді, що просте наче слово, ну от якщо... Ну, всі ми знаємо, хто такий кон- кондитер. Кондитер. О! Кондитер. А потім оце сидиш, думаєш. Ммм, кондитор. Чи кондитур. Іначе слово, яке всі знають, всі знають, що це означає, і забуваєш, як воно пишеться, і через як воно вимовляється. Отак. Тут все те саме? шістнадцять, двадцять два, три, так. А нам туди також треба шістнадцять, двадцять два, три? Як думаєте? Оно він! Побігли! Побігли! Running! О, це прям спецефекти круті. Знаєте, це коли з'являються такі смужки по краям твого бачення, то це прям значить, що ти біжиш. Давай! шістнадцять, двадцять два, три. А що він так швидко? А темп? Стоп! Не поняв. А який пароль? Коротше, я так і не вдуплив, що мені робить, бо... Ну що робить? Я зізнаюсь, подивився проходження і побачив, що нам треба залізти в цю кабінку. Далі, далі я не дивився, чесно кажу. І що оцей дядько проходить мимо нас. Так а я правильно не додумався. Я думав, що це картина якась просто висить або просто... Не можна говорити? Він щось спустив? А можна говорити чи не можна говорити? Чи мовчати? Наче... У-у, дядьку, я тут. Я псикав двері того потяга.
Ключі. Що, що, що? Е, ключ. Але він не щось не підходить до цієї двері. І зник. Зник. Я, я походу, розумію, від, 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 від яких це дверей. Мені щось здається, що це від, від, від всіх дверей. Ммм. Страшно. Що? Знайшов ключ. Ще один ключ. Цей виглядає нормальніше. Як думаєте, нас тут ніхто не з'їсть? Та відімкни! Що це за підвал? Мені здається, що тут роблять пельмені з людей. Та що ти так? <laughs> Я думав, що скрімер вже якийсь. А це просто людина. А, голова. Зрозумів. Так я реально злякався. Я вже думав, що він там, той, той дядько. Ага, подивись на папір. Я знайшов його. Молодець, що знайшов. Ех, валяється. Дядечко. Скрудж Макдак. Що нам робити? Цей папір візьми, цей. У-у. А інвентар є? А, о. О, дивіться. Ага. Зрозумів. А мені ж слово треба для того, щоб його в букви перетворити. Там наче нічого не видно. Чи мені вийти треба? Сумніваюсь. Ну добре, ходімо наверх. Що, лист? Лист. Чи це не лист? А, це просто світло. Зараз він на нас настрибне, ні? Ні! Ого, довго ми живемо! Прикиньте. Хм. Е, може шістнадцять, двадцять два, три. І тут... М- шістнадцять П. П, В. П, В, П, В, С. П, В, К. Реган. Напевно. П, В, С. Бігла. А чому бігати вже не можемо? Ну я не знаю, наче ми вже все зібрали. Що це, що це взагалі таке? Це схоже на шафу? Взагалі не схоже, я б, я б не зрозумів. Давайте спробуємо ввести П В С.
Ага, Enter. P, V, C. Attempt. Спрацювало! Уа! чотири сімнадцять ранку. Та скоро вже світло повинно бути. Мені треба валити звідси. Швидко! Вали! Так може для того, щоб швидко валити, треба бігати швидко, ні? А не ледве повзти. А! Та ага, це ти, дебіл! Втік! Та я куди я втік? Чекай, бебру. А він швидкий! Нас наздоганяє! Він нас доганяє! Давай! Він дід! Він старий. Я втік! Я втік! Що? Що це за... Що за чертівня була? Стоп! Ого, аж плече зачухалось. Мені здається, що це щось ненормальне. Я втрачаю свій розум. Чи може це якийсь дебільний сон? Я можу проходити? А, тю, та взагалі, прикиньте. Став отак. І дивлюсь. Нескінченно. Я взагалі кайфував би. Прикольно ж. Виглядає нескінченність. Пустота, знову ти! Та ти задовбав! Ага, я тобі сказав, повернись на місце. Ти мій. І біжить, написано. А ми так не зрозуміли, що він біжить. Давай, знову зараз ми там ви... виявимось. Це не може бути реальне життя. Це схоже на нічний кошмар. Справ... А! Ага, я тобі голову відріжу. Перестань бігти! Біжи, дебіл! А ти хто такий? Чо ти? Побрийся, чуєш? Все? Нам все одно, ну, ну він нас декілька разів. Що, що, це не схоже на життя? Треба бігти. Так він тут! Ага, я відірву твою тобі голову. Перестань бігти! Як? Я ж біжу, він мене не здоганяє одразу. О, я щось не вдуплю. Може нам реально треба перестати бігти? Дивіться, він ж зараз за нами. А чому він так далеко? Я відірву твою голову, чуєш, малий шкет, дебіл. О! Ні, він нас, нас доганяє! А! Я зможу пробігти? Ні! Я впав! Я впав! Гаддемет. Сер! Сер. То він? Мені треба... Майже злякався. Не, не налякайте ви мене! Сказав, що мені треба перевірити ваш білетик. Так а в мене немає білетика. І він такий хача! Мені нажав шию. Ну, <laughs> в принципі, воно так і відбувається, якщо ви будете їздити без білета, тому купуйте завжди білет. Я сподіваюся, вам ця серія сподобалась. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!